В енциклопедіях, ну, просто нічого не було. Просто Валдійські ті висоти і якісь там болота. Забрало багато часу, щоб я це зорганізувала з допомогою Los Angeles Times. Вони там мені знайшли поета, який був моїм таким гідом. Той гід знайшов геолога від університету Смоленська. Геолог погодився з нами поїхати з Смоленська до цього ключа, і він це зробив безкоштовно, бо він сам там ніколи не був. Тобто для нього це була нагода туди поїхати. З Смоленська це було 4 години там і 4 години назад. Я коли уявляла ті болота, звідки джерело Дніпра, то для мене болото є дуже широке поняття. Я думала, що це буде якесь таке озеро неглибоке, де там багато трав і дерев росте, і звідкись там йде якийсь маленький такий струмочок річки, який тоді виросте у могутнє Дніпро. І я це весь час уявляла. Я чекала, і я навіть уявляла, що воно таке темне, тому що там багато дерев буде, і там не пропускається сонце і так далі. Тобто це є на карті. Ну, це навіть на картах я не знайшла, це вже є Google Maps. Тепер можна такі речі знайти. Тоді воно було не зовсім зрозуміло, де воно є. Так. Ми їхали машиною до такого села, називається Бочарово, і там ми знайшли лісника, який нас посадив на джіп, і ми цією піщаною дорогою їхали, ну, 7, мені здається, 7 кілометрів. Якщо дивитися на Google Earth, ви цю піщану дорогу побачите. Вона така біла. Йде від села Бочарово до, ну, воно там навіть не написано, що це джерело Дніпра, але видно, де воно є. Тобто ми цією піщаною дорогою їхали. Я весь час думаю, де почнуться ці глибокі темні ліси і болота, і де це озеро, це, що я уявляла. Оп. Так. Ми під'їхали до цієї будки. Так? Тут. Тут мокра трава. І тут дошки, по якими вони там поставили ці лісники, щоб можна було підійти і не мочити ноги. І мені показують, ну, бо вони по-російськи говорять, а я вдавала, що я американка, яка дуже погано знає російську, і оскільки я в Україні жию, в мене може бути деякі там українські слова. І я думала, що це окей, це, мабуть, є брама до цього озера, якого я уявляла. А я, ну, тоді я казала: «А де? А де воно? А де воно?» А вони: «О, о, он». Вибачте.
Так, це є воно, це є джерело Дніпра. Це є діра <laughs> серед мокрої трави, де вони викопали якусь таку, ну, яму, щоб перевіряти, чи підземні ці джерела ще працюють, чи вода ще там пливе. І я справді думала: «Боже, куди я поїхала стільки часу, щоб бачити якусь діру в землі?» Я була дуже-дуже розчарована. А я коли, ну, дивлюся на них, я кажу: «Ну, ви не жартуєте?» А вони мені кажуть: «Да, это русский сюрприз». І вони мені тоді сказали, що я не єдина, яка приїхала туди. Приїхали на початку 90-х якісь українці, які принесли зі собою кану, бо вони хотіли поплисти по цілим Дніпром. І вони прийшли до цієї діри і <laughs> зрозуміли, що вони нікуди далеко звідти не попливуть. І я, правду кажучи, думала, що це жарт. Ну, як може бути джерело такої великої ріки, така маленька діра, ну, в землі? І тоді це воно. Так. Я тоді з тими лісниками сіла. Вони казали, що треба, кожен відвідувач джерела Дніпра мусить по 50 грам випити. Я випила 50 грам, бо треба було. Вони продовжували пити, а я в них питала: «Ну, я не розумію, як це є джерело Дніпра, <laughs> окей?» І я тоді, коли вони там пили і їли, я тоді в них, ну, тоді написала цей малюнок. Тобто це є та будка синя, це є ті дошки, по якими ми ходили. Тут бесідка, де треба було цю горілку випити. Так, тобто це є, називається Асконінське болото, це є торф'яні болота. І під землею всюди тут є підземні джерела води, тобто всюди навколо. І вони тоді де, так, 5-6 кілометрів. Ну, 12 кілометрів вода виходить наверх. І вже тоді можна бачити русло річки. І воно тоді йде далі, тоді воно виглядає як нормальна ріка. А тут я забрало, я би сказала, цілий день, щоб я зрозуміла. І вони вибрали це місце, щоб казати, що це є джерело Дніпра, тому що це найвища точка в тих болотах, 222,2 метрів понад рівнем Балтійського моря.
Тепер ви знаєте, де є джерело Дніпра, і що, можливо, там не варто треба їхати. Але хтось мусив це зробити, <laughs> щоби зрозуміти, що воно таке. Вони були досить смішні. Вони були дуже привітні, але я мушу вам сказати, я коли готувала цей виступ, я дивилася на мої нотатки. До речі, я їх взяла зі собою, я зробила копію. І для мене було мене найбільше вразило, це, що все, що відбувається між Україною і Росією зараз, особливо це, що робиться в Росії, це в моїх нотатках, воно все тут закладено. Оскільки я вдавала, що я американка, яка плохо говорю по-русски, і вони, там була така злість, хоча вони були привітні до мене особисто, так? В них була така злість глибока, що вони просто кричали там: «Єльцин — это жид, который ненавидів, ну, русский народ, що это американці там, ну, як там, разрушили страну». І вони на мене кричали, не на мене особисто, але це, ну, можна сказати, що вони між собою кричали, як воно погано, що зробив Єльцин. І всі, майже без винятку, з ким я говорила, включно з поетом, який мені, я кажу, ну, я, ну, извиняюсь, я інколи там українські слова. О, но, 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 ну, это братські народи, я все понимаю, але було очевидно, що він не все понімав. І всі, окрім геолога. Геолог мовчав, коли вони такі речі говорили. Всі інші, Україна — це тимчасово, вона відділилася. І там було багато таких випадків, я не буду вас нудити з різними прикладами, але коли я дивлюся на ті нотатки, то видно, чому воно так є тепер. Тобто ця російська пропаганда, вона знайшла дуже родючий ґрунт, бо люди все, що вони всі це вірили. Але я цього геолога дуже любила, тому що поет після цього, що він дуже багато випив з лісниками, ми мусили зупинити машину, щоб він міг вичистити свій шлунок. І в той час геолог мене взяв в поле і показував мені всі різні медицинські трави, які там ростять. Ну, щоб йому не було так дуже незручно. Але він був, ну, геолог мені подобався, оскільки він тільки про науку хотів говорити, не про політику.
Тобто це є джерело Дніпра. Треба було туди поїхати, щоб зрозуміти, що воно таке. Так.